У четвер від Покровської церкви в Ніжині відбулася чергова відправка гуманітарної допомоги на схід у зону бойових дій. Волонтерські екіпажі повезли на фронт те, що наразі найбільше потребують наші захисники, і про що вони вже писали у своїх зверненнях до координаторки волонтерського осередку Покровський батальйон Матінки Дар'ї. Запитів знову було дуже багато – від маскувальних сіток до кікімор, автошин, пального, вогнегасників, газових балонів, ремонтних ключів, скоб, кабелю, одноразового посуду та турнікетів, засобів гігієни, чаю, кави, інших продуктів харчування. З нинішнім гуманітарним вантажем до хлопців на схід адресно й вирушила величезна кількість великодніх гостинців та смаколиків, зібраних жителями населених пунктів громад Ніжинщини. У четвер зранку територія Покровської церкви майже вся була заставлена баулами, коробками, бутлями, сітками. Одна за однією біля церкви продовжували зупинятися автівки, мікро- і рейсові автобуси, з яких продовжували вивантажувати сітки, консервацію, коробки з пасками та пиріжками, лотки з крашанками та яйцями.
У нас знову готова відправка до наших захисників на схід. Е, На сьогодні у нас меню. Перша позиція – сало солене, сало перекручене, котлетки або гречаники, або рублені котлети, або капуста. Запечене м'яско з салом, налиснички з сиром, е, зельць або холодець. Меню сьогодні шикарне, дякуючи нашим фермерам, наші хлопці їде дуже-дуже смаку-, см-, смачна їжа. Або налиснички з м'ясом, чай, кава, кетчуп і аджика, само собою, цукерки, супи вовченяток, мівіна і копченості. Я забула за них. Копченості, варені яєчка, паски і випічка. Ось таке шикарне меню, все дуже смачненьке, свіженьке, їде до наших захисників сьогодні на фронт. Ось у нас таке унікальне меню завжди ми пишемо. Наші захисники, нехай все вам смакує, нехай Господь дає сили, здоров'я і якнайскорішої перемоги. Слава Україні!
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
За традицією, перед відправкою вся продукція та інші товари були освячені отцем Михаїлом.
Сім морозильних камер, все з м'ясними продуктами, все для воїнів України. Наші воїни будуть сильними і наближають нашу перемогу, а ми для них надійний тил. Святом, хлопці! Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі воїни, Вам сьогодні від Покровської церкви, від батальйону Покрова, дар нашої любові, яка матеріалізувалася в цих пасочках, в м'ясних стравах, щоби там, на фронті, ви відчули свято. А найбільше свято для нас – це свято перемоги. Христос переміг смерть. Ми переможемо усяке зло, бо ми з Богом, ми Божі діти. Дорогі воїни, смачної паски вам, гарної ковбаски, веселого свята, Христового Воскресіння і найшвидшої перемоги. Христос Воскрес!